Час ще є. У Коломиї відбулася прем'єра сучасної драми. За режисуру, сценографію та музичне оформлення відповідав актор і режисер Коломийського академічного драматичного театру імені Івана Озаркевича Богдан Базилевич. Над постановкою «Час ще є» актор Коломийського академічного драматичного театру Богдан Базилевич спільно з колегами розпочав працювати ще до повномасштабного вторгнення Росії. Деякий період призупинили працю та згодом роботу над драмою відновили. У виставі порушено проблему вживання і розповсюдження наркотиків, розповідає Богдан Базилевич.
Вистава, я думаю, буде цікава для всіх, але насправді цільова аудиторія – це молодь, підлітки, так сказати, адже в ній порушується, на жаль, дуже актуальна тема. Це тема наркоманії. Надіюся, якщо діти подивляться, ну, підлітки, молодь подивиться, і в них зміниться ставлення до цього, вони не захочуть цим займатися.
Богдан Базилевич зізнається, намагався зробити постановку максимально цікавою для підлітків насамперед. Для цього у музичному оформленні використовував популярні тренди із Тіктоку.
Я так свідомо намагався зробити те, що їм буде цікаво. Щоб дітям було ближче, щоб насправді цю важку проблему їм було легше сприймати.
Я для себе зробив важливе рішення.
Я хотів би запам'ятати сьогоднішній чудовий день.
Стаєш сентиментальним. Старієш?
Що, що? А до старості мені ще далеко. І це, до речі, тіш.
Ладно. Ще є час в житті щось змінити. Виправити. Слава Богу! Час ще є!